До речі, щоб виявити свою тінь, це не тільки про те, що мене дратує, що мій тригер, а ще що мене дуже надихає, чому я заздрю. Це теж відповіді на запитання, що є в моїй тіні, яка не проявлена. Ну і, звичайно, там всі класичні ці методи: тінь сім'янина там гуляка, тінь віруючого це там і такого канонічного це бунтарка, тінь хорошої дівчинки це там, звичайно, аб'юзер, тінь я сама це ескортниця і утриманка. Ну і тінь мажорки. До речі, це дуже цікаво, я з тим стикалася, що є певна категорія людей, яких дуже дратують багаті люди. Є тих, які супер вони надихають і викликають захоплення, а є тих, які сильно їх дратують. І оця життєва несправедливість, чому їм дістався цей найкращий сценарій життя, а я така бідна нещасна, от це прям шлях до бідності.